Діана – учениця п'ятого класу і з радісними очима саджає цибулинки квітів у кожну ямку по насінині, а навесні із них зацвітуть тюльпани перемоги.
Мені взагалі подобається саджати. Для того, щоб цибулинка виросла, я буду за нею доглядати і приносити водичку.
Всеукраїнську акцію «Квіти для школи» проводять уже вдруге. Минулого року цибулинки надавали безкоштовно. Цього на паростки донатили і школярі, і освітяни. На Хмельниччині найбільше коштів на квіти перемоги зібрав Шепетівський навчально-виховний комплекс номер один, Хмельницька середня загальноосвітня школа номер вісімнадцять перших-третіх ступенів імені Чорновола, Чемеровецький ліцей номер один.
Ми саджаємо тюльпани, вони всі разом вигукують у таких яскравих жилетках проєкту. Роздаються всім рукавички, спеціальні лопатки. Дитина бере цибулину в руку, вона жива, вона, здається, аж тепла від сонця, знаєте. І коли ти дивишся, що от, ніби цибулина, а тут потім з'являється росточок і розквітає квітка. Це дуже наснажує дітей.
Головна мета проєкту – зміцнити ментальне здоров'я дітей, кажуть організатори акції.
Ми зробили спеціальний сайт в нашого фонду, де, крім того, що допомагає зібрати цибулини наша компанія і голландські меценати, ми ще змогли зробити так, що кожна людина може долучитися і зробити внесок безпосередньо на свою школу.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.